У нас наступна тема теж, бачите, геополітичного характеру. Президент США Джо Байден в інтерв'ю телеканалу сі ен ен заявив, що не бачить вагомих причин для зустрічі з президентом Російської Федерації Путіним на саміті Великої Двадцятки. Однак голова Білого дому не заперечив такої можливості. Все залежатиме від предмета розмови. Раніше посол Індонезії, де і проходитиме зустріч джі двадцять, заявив, що його країна готується до прийому Путіна та президента України Володимира Зеленського на цьогорічному саміті Групи двадцяти, але сторони поки не підтвердили своєї участі. Чи прийнято вже рішення щодо участі президента України в рамках зустрічі джі двадцять?
Сьогодні говорити про те, що прийнято чи не прийнято рішення про участь президента Зеленського, в якому форматі воно буде, не існує, тому що це безпекові параметри. Ми будемо виходити з того а, вже безпосередньо в дату, коли буде проходити саміт в Індонезії. Це перше. Друге. Безумовно, виглядає трошки дивно пропозиції комусь зустрітись з Путіним. Да? Ну, тобто, на мій погляд, пан Байден набагато більша персона і набагато більш впливова персона, ніж пан Путін. Тобто сьогодні це очевидно. Немає сенсу зустрічатись з людиною, яка не є такою впливовою, як вона себе називала ще буквально вчора. Сьогодні Путін очолює державу, яка є абсолютно країною третього рівня. Це маленька економіка, це абсолютно сировинна держава, нетехнологічна, яка має не дуже потужну армію, а воює тільки кількістю, яка накопичила просто, знову ж таки, забрала собі всю радянську зброю. Ну, тобто все це використовує сьогодні у війні проти маленької немілітаристської країни України. Тобто, який сенс зустрічатись з очільником держави, яка не впливає, дивіться, на ключові параметри, на прогресію людства, яка не впливає на технологічні революції людства, яка не впливає на міжнародне право. Навпаки, вона взагалі вважає, що міжнародного права не існує. І це, до речі...
Михайло, я перепрошую, ви зараз говорите про сенс зустрічатися нашому президенту з взагалі, чи взагалі на міжнародному майданчику?
Ні-ні-ні, я зараз перейду до нашого. Я говорю про, да, про сенс, наприклад, персони такого типу, як Байден, яка є потужною, великою, яка дійсно впливає на глобальну політику. Який сенс?
Ну, Михайло, на мою думку, є, є, є один сенс, навіть якщо він приїде, посадити його за стіл і поставити йому ультиматум з боку всіх інших країн, в першу чергу та того ж Байдена, що він має вивести свої війська зі всіх окупованих територій України, відшкодувати шкоду, яку він зробив, ну і так далі, і так далі, і так далі. В цьому, мені здається, є сенс.
Ну, великі люди не розмінюються на такі, на такі речі. Давайте повернімось до того, а чи має сенс зустрічатись пану Зеленському. Дивіться, на мій погляд, Зеленський набагато більша теж персона. Це людина, яка сьогодні переформатує глобальний політичний простір, яка робить його інакшим, яка робить його більш відповідальним, більш дорослішим. Це важливо. Що таке пан Путін? Давайте я поясню, щоб всі розуміли.
Пан Путін ніколи не вмів вести переговори. Він взагалі малоінтелектуальна людина, яка не розуміє співрозмовника. Вона не може розмовляти з будь-ким, вона не може давати аргументи, вона не може аргументувати свою позицію. І знаєте, що працювало, коли Путін з кимось зустрічався? Працювала репутація, яку створювали, якогось монстра, демона, якого треба боятись. І тому люди не слухали нічого, вони вже боялись. Приходили на переговорний процес і думали, ну добре, ми послухаємо і виконаємо, тому що це ж монстр, його треба боятись. А сьогодні репутації монстра не існує. Сьогодні є репутація людини, яка є аутсайдером. Ви це бачили в Самарканді на шосі. Тобто людину, яку не треба сприймати всерйоз, людину, яка не вміє тримати своє слово, людина, яка нічого не гарантує, людина, яка не розбирається в політиці як такій. І дивіться, зустрічається президент Зеленський, наприклад, людина, яка є вольовою, яка приймає рішення, яка ініціює рішення. І тут сидить якась людина, якої вже немає репутації монстра. Просто хтось. Ну тобто, навіщо, я зараз парадоксальну річ скажу, річ, навіщо пану Путіну зустрічатись? Тобто продемонструвати свій аутсайд, продемонструвати своє ізгойство. Я думаю, що все це понти, знову ж таки, коли Росія говорить, мы приедем сейчас на встречу в Индонезию, мы там всех там быстро поставим на колени. Забудьте це, Росія має програти, Росія програє. Росія є маленькою країною з точки зору впливів на глобальний політичний процес. Росію треба просто поставити до кінця на місце. Росія просто має ядерну зброю, якою комусь погрожує, але Росія не вміє ні робити технологічний продукт, ні продавати системи управління, ні воювати. Нічого не вміє ця країна. І цей президент Російської Федерації є абсолютним аутсайдером. Більше того, я скажу ще одну парадоксальну річ. Він сьогодні втрачає в самій Росії свою сакральність, іконність. На нього вже не дивляться на як особу, яка є абсолютно царського типу. Всі вже починають його критикувати поступово. Я маю на увазі різні люди з оточення. В його оточенні йде вже битва за те, щоб його трошки відтиснути і зайняти більш вигідні позиції. Тому пан Путін є людиною, яка дивиться на своїх очах за занепадом російської неоімперії нацистського толку.
Тобто його потрібно зробити руку нестискаємим і просто показати всьому світу, що він небажаний гість в будь-якому форматі серед поважних гостей.
Фантастично правильно сказано, але я тільки доповню. На мій погляд, треба просто речі називати своїми е, іменами. Немає ніякої потужної імперії Росії, немає ніякої потужної другої армії в світі і немає ніякого видатного політика сучасності Путіна. Треба спокійно до нього відноситись як до президента третєсортної країни і таким чином вказувати йому на його місце. Друже, хочеш з кимось зустрітись, будь ласка, вон приймальна, запишись.
<laughs> Хочеш з кимось зустрітися? Он, будь ласка, Еритрея, Північна Корея.
Після Еритреї, да, Еритрея, Північна Корея, Росія. Оце рівень країн. Просто, ви знаєте, пане Василю, ми просто звикли до того, Росія, Росія, монструїзували їх додатково. Тобто, оце все пропагандистські оці наративи, да, ми велика імперія, нащадки видатного Радянського Союзу, нас Ленін створив. І ми так всі, ой, ну не ми, ну не ми з вами, да, а інші країни. Ой, да, це ж Росія, вона щось там може, в неї стільки там нафти є, в неї навіть ядерна зброя десь є за Уральськими горами. Ой, яка територія велика, сто сорок мільйонів. Йоли-пали, та давайте вже називати речі свої. Якщо б ми це робили з дев'яностих починаючи, то сьогодні б не було б нічого. Була б собі якась невеличка країна, Російська Федерація, може в інших кордонах навіть. Було б багато класних країн на території Російської Федерації, які б собі торгували. Ми б щось мали, якісь там дружні стосунки з кимось. А ми самі собі створили якогось монстра і говоримо, дивіться, це монстр, треба його боятись. Навіщо? Так давайте повернемо те, те, що треба, е, як це, избушка, повернись к лицу, е, лицом, к, передом к нам, а к лесу задом. Да? То давайте, хай вона к лесу задом повернемося.